На черговому засіданні виконавчого комітету розглянули понад сотню питань. Більшість із них підтримали. Серед ключових – передача обладнання для сил оборони на понад 3 мільйони гривень та виділення одноразової матеріальної допомоги для понад семи сотень жителів громади на суму 8 мільйонів гривень.
18 родин героїв отримують допомогу на понад 500 тисяч гривень, 22 родини полонених або безвісти зниклих отримують допомогу на 1 мільйон 100 тисяч гривень, 104 наших військових, які потребують реабілітації, отримують матеріальну допомогу на понад 1 мільйон 400 тисяч гривень, і 578 діючих військовослужбовців або ветеранів отримують матеріальну допомогу на понад 4 мільйони 700 тисяч гривень, а також 7 домогосподарств, які зазнали пошкоджень в результаті терористичних атак російської терористичної недодержави на понад 700 тисяч гривень.
Рішенням виконкому вперше присвоїли літературну премію «Час відважних» імені Євгенія Ролдугіна. Обрали переможців у двох номінаціях – поезія та проза. Всі твори написані у військово-патріотичній тематиці.
Дві вікових категорії: 16-20 років і 21-25 років. Тобто взагалі таких премій 4. Винагорода за перемогу в цій премії складає 3 мінімальних заробітних плати. На сьогодні це 24 тисячі гривень. В даному випадку 3 премії присуджено, а в одній з номінацій переможця не було визначено.
Також члени виконавчого комітету одноголосно підтримали винесення на розгляд сесії міської ради пропозиції про залучення гранту від НЕФКО для фінансування проєкту «Реконструкція каналізаційних очисних споруд та встановлення сонячних електричних панелей у місті Хмельницький в Україні». Це дасть змогу заощаджувати на сплаті за електроенергію.
Розмір гранту 2 мільйони 120 тисяч євро. Доволі таки значущий грант. Це безповоротні кошти, безумовні кошти, які ми отримуємо на заміну частини застарілого обладнання на наших очисних спорудах, ну а також для встановлення сонячних панелей біля очисних споруд.
За рішенням членів виконкому у місті з'явиться нова зупинка для очікування громадського транспорту. Адже вони надали дозвіл фізичній особі-підприємцю на її розміщення на вулиці Старокостянтинівське шосе.
Дана особа буде облаштовувати зупинку, встановлювати павільйон для очікування пасажирами громадського транспорту 15 квадратних метрів та здійснювати облаштування заїзної кишені та тротуару з висадженням зелених насаджень.
Крім того, на засіданні ухвалили рішення надати статус постраждалих від воєнних дій та збройних конфліктів понад 1000 дітей з громади, а також затвердили впровадження заходів щодо раціонального використання бюджетних коштів на 2025 рік.
Завдяки раціональному використанню бюджетних ресурсів, додаткового контролю над усіма структурними підрозділами, які за це відповідають, ми щороку Доповнюємо дохідну частину до початкового базового варіанту бюджету, ну і доволі якісно працюємо із видатковою частиною нашого бюджету. Решта питань пов'язані з освітньою галуззю, з охороною здоров'я, з управлінням молоді, спорту, з земельними питаннями, з орендою комунального майна, покращенням роботи громадського транспорту. Рішення ухвалені, працюємо далі.
Дар'я Курнос, Ярослав Єфремов. Новини міста.